Щербина Юлія Тарас Шевченко Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі, Серед степу широкого на Вкраїні милі, що плани широко полі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворожу, ото й і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і, вражою злою кров'ю. Волю обхопіти і мене в сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.